От якраз таки на Росії мешканка Свердловської області поскаржилася в мережі, що на її виклик не приїхала карета швидкої допомоги. Жінка-диспетчер пояснила, як відрізала: "Нема бензину, їдемо тільки в критичних випадках". Ну, тобто, якщо хтось помирає, то <laughs> може й приїдуть. А якщо просто тако тиск збити, то вже давайте якось самі викручуйтесь.
Ой, Свердловська область – ще один регіон Росії, який накрила паливна криза. Бензин марки А-95 зник навіть в адміністративному центрі Єкатеринбурзі. Про те, як на болотах вчаться жити без бензину, дивіться далі в сюжеті.
Кілометрові черги, зачинені заправки і таблички «Бензину немає». Паливна криза в РФ та на окупованих територіях загострюється. У Донецьку часи, коли за бензином шикувались кілометрові черги, згадують як не найгірші. Бо зараз бензину або взагалі немає, або продається він за захмарними цінами.
На мене так сильно давить ця вся ситуація з бензином. Можна я трошки понию? У мене машина стоїть з нулем бензина.
Хлопці, ціни на бензин на одній із заправок в Донецьку. Ось така от ціна, черга, машин 30-40.
Люди помітили, що на АЗС почали додавати в бензин присадки. Це роблять для того, щоб збільшити октанове число бензину і перетворити дешевий А-76 на дорожчий і найбільш ходовий А-95. Про наслідки ніхто не думає, а вони часто дуже неприємні, бо далеко не кожен двигун здатний ті присадки перетравити.
Ось такий ось бензин попався на заправці. Бензонасос здох, фільтри всі забиті. Це він відфільтрований, чистенький, але колір бачите самі, тому будьте обережні.
Британські журналісти з компанії BBC проаналізували ситуацію і дійшли висновку, що загалом проблеми з пальним відчули у 57 регіонах. Найбільше страждають віддалені регіони Росії, наприклад, Далекий Схід і окуповані території України, Крим і Донбас. В Криму за гроші пальне заливають не більше 10 літрів в одну машину. На Донбасі без талонів бензина немає навіть для військових.
Це потрібно солдатам на виконання бойових задач, на евакуацію поранених. Заправте мене бензином, будь ласка, на 120 літрів.
Я не можу вам дати паливо, якого у мене нема.
Чимало російських аналітиків прогнозували, що армія від паливної кризи не постраждає, бо техніку заправляють соляркою, а її в РФ навіть зараз є чималі запаси. Втім, ці аналітики помилились. Прифронтова логістика через засилля дронів нині забезпечується не великими вантажівками, а маленькими машинами. І тими ж самими буханками УАЗ-452, а їх треба заправляти бензином.
Росія пристосовується до дефіциту бензину, до того, що не всі НПЗ працюють, до трохи іншої логістики. Ну, вони намагаються якби ліквідувати ці проблеми, звичайно, в першу чергу для своїх військових і, звичайно, вже в другу чергу для цивільних.
Причина перебоїв з паливом очевидна – вихід з ладу нафтопереробних заводів внаслідок атак безпілотників. Але на Росії про це майже не говорять. І люди, і так звані зет-воєнкори всю провину покладають на незграбних чиновників. Мовляв, повороткі губернатори змогли забезпечити свої регіони пальним за нормальними цінами. А те начальство, що сиділо склавши руки, тепер, мовляв, має проблему.
Це б нічого, але одне питання спокою не дає.
Ничего, но один вопрос покоя не дает. Вот живем мы в Донецке, бензин 95-й, 86, 90, где-то 100 рублей.
Живемо ми в Донецьку, бензин 95-й, 86-90, десь 100 рублів. І при цьому його ні на яких заправках майже немає.
При этом его ни на каких заправках практически нет. Ну, редко он там проскакивает, или очередя там большие.
Рідко він проскакує. При цьому, якщо виїхати в Ростов, Таганрог, наприклад, то він там по 86 рублів в легкому доступі на кожній АЗС.
При этом, если выехать в Ростов, или не надо даже так далеко, гляньте, она меня сейчас придавит, в Таганрог, допустим, он там по 86.
Все чітко. Чому це так відбувається?
З початку жовтня українські дрони щонайменше 4 рази атакували нафтозаводи РФ та вивели об'єкти з ладу. У вересні було 8 атак, у серпні – 14. Загалом, з січня 2025 року наші сили оборони вразили 21 із 38 найбільших НПЗ Росії. Багато з них зазнавали руйнувань по кілька разів. РФ втратила без малого 30% нафтопереробки. І тепер країна-бензоколонка веде переговори з сусідами про те, щоб імпортувати нафтопродукти.
Чим більше буде знищено НПЗ в Росії, тим більше буде заробляти Білорусь, Казахстан, Азербайджан. Ситуація може погіршитися для цивільних, але ну, мені досить важко уявити на території Російської Федерації багато якби родовищ нафти, багато своїх нафтопереробних заводів. Крім того, ніхто ж не відміняв імпорт.
Уряд РФ продовжив заборону на експорт власного бензину і скасовує мита на його імпорт. Крім того, на Росії готові повернути на ринок спиртовий бензин, продаж якого заборонили кілька років тому.